Так, любенькі, дорогенькі. Ще раз сьогодні доброго дня. Доброго дня, для кого він добрий. Це передали мені нові свічки зроблені. Так що такі свічечки, кому що треба, вайбер ви пишете, не дзвоните, не видзвонюєте, я не беру, розмовляю тільки на розкладах. Тоді, коли ви замовили розклад, тоді я до вас виходжу в той час, який я вам пишу, і ми розмовляємо. Відео, без відео, як кому хочеться. Хто з відео дивиться, хто без відео, ну, в общем, все ми рішаємо. Відео, значить, з відео всі карти показую, все розказую і так далі. Відправили свічки, ви вже пишете, там всі свічки, набори, ви пишете вже сьогодні, що пополучали, палите. Буває, свічки не горять. Я, я розумієте, це, ну от, от жінка пише, зробили чистку, там свічка якась три рази погоріла. Понімаєте, це в кожного своє може бути, чого вона не горить. Може, однієї чистки бути мало, може, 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 може дом такий бути, може квартира така бути. От десь щось якось не складається. Понимаєте, то з кожного це своє, це треба дивитися, ну як мені треба дивитися розклад і дивитися, чого вона у вас може не горіти. Чого вона у вас там три рази загорілася, нормально горіла, потім перестала горіти. Це в кожного, я його роблю, що, що для одного, що для другого, що п'ятого, десятого, беруться ваші дані, все, вона намолюється, вона начитується, вона всі соки туди вдаю, даються, в цю свічку вкладаються. Чи свічка прийде із чашкою, чи свічка прийде з, з будь-чим вона прийде, чи сама свічка прийде, все вкладається під вас. Через що воно бува в одного горить, а в другого не горить? Тому що одна людина може бути, не знаю, сказати, чистіша, чи як вам об'яснити, а друга людина десь щось мішає, може, ці свічки. Понимаєте? Так що це кожного індивідуально. За мій, за мій період на Ютубі це, ну, на одній руці можна посчитати, хто написав там щось, щось не горить. І то я кажу, що трошки підождіть, не трогайте, може період такий, може дні такі, може ночі такі, луна така. Тобто підождіть трошечки, потім пробуйте опять її палити. В мене я вам запалю ось стара, стара, стара свічка. Я вам запалю, вона буде горіти до кінця. А у вас такі самі свічки. Ну такі, чи такі, чи отакі, без різниці, вони однакові. Вони однакові, вони руками робляться моїми. І ніхто не робить, щоб свічка у вас не горіла. Який, який прикол?
Значить, є причина. А причина, я не можу сказати пальцем в небо, яка причина. Тому що у кожного може бути своя причина. Може мільйон причин бути. Навіть по тій самій магії, по тій самих чистках, по, по всьому, по всьому. Може бути навіть приміщення у вас таке, яке не дає горіти ці свічки. Ви зробили чистку, хорошо, приміщення ваше може бути. Все може бути. Це кожного треба дивитися. Так що такі діла. Кому що потрібно, пишете у Viber. Кажу, ну, дзвонять і ночі, і днем, і утром, і, і прям срочно надо, срочно. Якщо надо срочно, десь в друге місце йдіть, там, де срочно. Я за кожну свічку, за кожну чашку, за кожний розклад відповідаю, і срочно тут не буває. Так, подивимося. Байден. Байден пішов уже все. Все, подивимося, яке добро він приніс для України. Я розумію, у нас в самій Україні, нам до Америки, де ми, де Америка. Ну, діло в тім, що от така чуйка якась робить, що, знаєш, хтось управляє. Хтось управляє, і все це, що відбувається, це, знаєш, хтось заказує музику цю. Чогось так, чогось так кажеться. Те, що відео зробила я за цих, що билися, я в шокі. Я розумію, що це може бути в кожній країні, може бути не одне воно, не перше і не посліднє, але діло в тому, що до чого ми докачуємося. І там ось читаю коментарі ваші, що заставляли її читати «Отче наш» з матюками. Ну, це, це не дьявол уже править світом. А риба, а риба гніє з голови. А все починається з голови. Не знизу, зверху. От все те, що з нами проїсходить внизу, все те воно йде зверху. Тільки там, ну, такі масштаби более такі. А тут так от, в ліс завезли дитину, якій там десять-дванадцять год. От їм зробили десять недоділок, щоб вони прокляті були. Оті всі морди ті, що і ще й виставили. Хто вони, хто їхні батьки, не знаю. У нас теж з чоловіком були діти, були, були, є діти. Я маю в виду, були вони маленькі. Ну, в тому смислі, я маю в виду, що було і десять їм год, і росли, і все. Ти кожний шаг дитини контролював. Не було мобільних, не було десь там п'ять минут, десь там десять минут, не знаю. І ми ж не супер-пупер якісь. Ми підривалися, чи чоловік, чи я. Ну, то есть контроль, контроль, і був контроль постоянний. Що син, що дочка були під контролем. Як вона, Аня, Аня каже мені, бува, що я он вже школу кончила, мабуть, чи закончила школу, чи, чи заканчувала, чи закончила на танці. Я прошуся, а ти мені кажеш ні.
Я питаю, чого, а ти не об'ясняєш. От кажу, ви й виросли такі. Тому що вам время від времени казалось нет. От у вас тепер свої діти, і подивимося, як ви скажете, давай ходи і можеш не приходити. Там гулять, гулять і гулять. Кожний шаг контролювався. Що син, що дочка, без різниці. Це ж не те, що вони гуляки. Вони від вони і гуляння, ну це було, ну, то есть це не діти ті, які там гуляли, непонятно, от гуляли, с- скільки хотіли і де хотіли. Ні. Ідеш туди, щоб я понімала, що там. Ідеш отуди, я понімаю, що ти там. І якщо, не дай Бог, тебе там немає, ну, на другий раз не підеш. Нічого тебе ніхто не вбиватиме. На другий раз ти не підеш. Ну, тобто за дітьми контроль був. Повний контроль був. Щас, щас, що це таке? І ми кацапи, кацапи, кацапи. Та нахер нам ті кацапи, ми без кацапів себе з'їмо. Не з'їмо, то понадкушуємо і повипльовуємо. І хтось скаже, що світом не дьявол праве. Оце що робиться, от все це що робиться. Що з, з, з оцих шмокандявок, оцих дванадцятилітніх чи п'ятнадцятилітніх, що виросте? Які вони жінки будуть, які вони матері будуть, які, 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 які вони, які вони по відношенню до батьків своїх будуть. Що це? Що це? Робити видимості чи вид робити, що нічого не проїсходить. Ми й так робимо вид, нічого не проїсходить. Сьогодні у нас по вулиці похорон йшов. Воїна привезли, ходив тут дядько такий безвредний, сідий дядько, ну, молодий дядько, ну, я маю в виду безвредний, тихенький, спокійний, ходив. Сьогодні понесли, привезли, поховали. Скільки такого по Україні? Мовчимо далі, мовчимо далі. Роти закрили і мовчимо далі. І улибаємося, хлопаємо в ладоші і як все в нас замечательно. Кацапи враги. Так, давайте подивимося. Це ліричне відступлення. Вони вже мене задовбали. Вірите ви чи ні, що вони вже мене ці відступлення задовбали. Вже треба на любов переходити і робити розклади про любов. Да. Дьявол править світом, світом править дьявол потихеньку. Через отаких отих діток в лапках, дітки. Ті дітки вже бачили те, що ми в свої года не бачили. І що ж ті папіки, маміки їхні думають, от що вони будуть з ними далі робити? Ну, що з ними будуть далі? Будуть одмазувати, будуть за границю виїжджати, будуть щось понятно робити. Ну, взагалі, ну от що, що, що?
А більше поражає от мене, от чесно вам кажу. Саме більше мене пере, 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 поражає от е, людське оце все, знаєш, виносимо, ховаємо, ховаємо, виносимо, зловили, винесли діти оце в лісі отакі, отакі, понімаєш, це вже магія, це вже костри, це вже скоро на кострах спалювати будемо. Чи, чи що? Чи що далі буде? Ну, от інтересно, даже карта, от що далі буде? От даже оцей случай взяти по карті подивитися і подивитися, що далі буде. Ну, от, як карта, карта та з ума зійде вже. Не те, що карта, напевно, скаже, ви вже там. Так, що хорошого зробив Байден? Давайте, пішов в відставку. Все. Другий прийшов, спаситель мира. Давайте подивимося. Давайте, якийсь розклад треба зробити. Я навіть не можу придумати тему. Я з утра якось в цьому всьому, ну, так як і ви. Я не кажу, що я така, ну, і ви такі, я маю в виду адекватні люди, то понятно, що це. Дивитися за своїми дітьми треба. Дівчатка, хлопчики, тобто чоловіки, жінки, в кого діти, дивіться за своїми дітьми. Дивіться за кожним шагом, питайте, хай не закриваються, не скривають, тому що, ну, блядь, ну не до того ж, не для того ж ви дитину родили, щоб якісь уроди, матюком сказати, в лісі покалічили цю дитину. Ну, не для того ж її родили. А потім в окоп там грохнуть. Скільки стоїть життя, так інтересно, в Україні? Ну, ціна життя, просто життя, простого, простої житті. От яка ціна цього життя? Ну, скільки вона ціниться? В Європі, мабуть, ціниться. Ходять всі кохве з утра, там, круасанчик з утра. В Америці теж ціниться. Все вони там. Скільки ціна житті просто в Росії, в Україні? От яка ціна? І це ж нічого тут сверхъестественного, що, знаєш, що сидимо ми тут проти наші якісь інтриги, бо собрались у власть, от якісь інтриги плетемо. Це ж те, що з нами, ну це все житейське, це все будні України. Це все жизнь, так сказати, України. Це ж ніяких заговірів, ніхто не проти кого. Ну просто міліція, поліція, де? Де? Де закони? Такі, що, блядь, би оту маму, папу взяти і розіп'ять. Одного, другого, третього. Так і научаться. Дітей держати, а ні десь в якісь притони здавати чи притулки якісь закритого режиму. Якщо такі неуправляємі. Де вчителі, де директори, де школа ота, що це все там происходить. Це ж я не думаю, що вони за один день проснулися і отакі стали. Отакими уродами прям за, за одну ніч превратилися в уродів.
Так, все, давайте. Нічого. Колись проснемося, дай Бог, щоб було не пізно. Колись проснемося. Так, що зробив хороший Байден? Для України. Для Америки це таке, понятно, для себе вони все роблять, і те, що з Україною відбувається, вони для себе це все роблять. Ну, давайте подивимося, що зробив хорошого Джо Байден. Давайте, Джо Байден. Що для України зробив? Ну, п'ятерка нестабільно зробив. П'ятерки — це самі нестабільні карти в колоді, от, щоб ви розуміли. Це самі нестабільні. Ну, п'ятерка жезлів — це карта боротьби. Боремося один з одним, боремося в світі, якась боротьба проходить. Ну, то есть, нестабільно. Загнали в нестабільність таку Україну. М, Давно воно це все почалося, не вчора, не сьогодні і завтра не закінчиться. Давно це. М, Бачиш, ну от як, от Америка добродетелі такі наші. Чого така боль? Чого такі карти йдуть, якщо такі добродетелі вони для нас? Ну, зброю, понятно, зброю. То понятно, що, як сказати, якщо воювати треба було і для них, щоб ми воювали, то й зброю треба давати. Палками ж оце ми ж ми б не воювали, понятно. Ой, ой, Боже. Я кажу, щасливі люди, хто, хто робить розклади, і в них все замечательно, хорошо вже завтра, або, а ще лучше, якщо сьогодні. Ну де замечательно, хорошо, якщо от, от, ця боль ще Україну не відпускатиме. Ну, тобі Джо Байден. Давайте ще карти візьму. Больно, больно. Ну, фактично, це не їхня боль, це наша боль. Їм не больно, та жінка. Я вже думала, знаєте, дивлюся це відео, думаю, може, це ця жінка, ну хай там дитина, дівчинка, може, оце отакий случай якийсь. Карма, карма, кармічна карта. Кармічна карта — це все карма для України. До той Байден і Трамп прийшов, це карма. А карма за те, що бачимо і мовчимо. Бачимо і мовчимо. І тридцять років, чи скільки ми там независимості, бачили і мовчали, бачили і мовчали. І зараз по Ютубу крутять перше місто, хто там Залужний, друге місце, чи, чи Зеленський перше, друге там цей, третє в Юлі підтягуються рейтинги, Порошенко. Ну, то есть уже, уже, уже опять все те же на манеже. Опять уже все воно замечательно. Ні, карма. Я думаю, що оце по цій карті б сказати, те, що заслужили, те й получаємо. Те, що заслужили, те й получаємо. І все. І будемо получати. Не хочеться казати те, що, от як сказати, те, що в душі от ти чувствуєш. От не хочеться, просто Ну і тут у- при ньому якась дама була, якась дама, яка теж лепту внесла в Україну. Тобто тут фактично як на трьох було. Тобто, що це, троє, чи три, чи три, три страни, чи три людини, які оцим усім там крутили, вертіли. Ну, діло в тому, що воно ніде нічого не дівається. Карта продовжує, продовжується все. Що зробив хороше, ні одної хорошої карти немає. Що б там ви не написали і, і зброю давали, та лучше б вони, блін, мир помогли зробити Україні. В самому началі. Ну, не те нужне було. Що зробив хороше? Імператриця Україна. Загнали, загнали благополучно в цю клітку Україну. Ось. Вон імператриця, це карта Україна, це восьмерка мечей, ви бачите ось. Ви бачите, яка ловушка, в якій Україні знаходиться. Да, більше, більш, більше, більш, чесно так вам сказати, як на духу, дивися, де наш чемодан лежить. Де наш здоровий чемодан. Через фінанси, через фінанси. Тому що, тому що фінанси, власть, все це, свої діла, свої махінації, дивляться, не дивляться як на людей, як душі людські люди. Ну, на це все не дивляться. Дивляться зі сторони вигоди, дивляться зі сторони. М, От вам Байден. Ну, карта Луни. Загнали в хрен собачий такий, що вихода, виход дуже довго шукати треба. Мутили, мутили, по луні крутили, крутили кредити до кредитів, підсаджували, поки підсадили. Понімаєте, поки підсадили. Да, будемо, знаєш, як ото кажуть, чи знаєте, як кажуть, будемо п'ятий угол шукати. Ну, це так кажуть, в комнаті п'ятий угол. Ну, будемо і в Україні ми шукати п'ятий угол. Ну, давайте Трамп. Прийшов Трамп. Завтра нам розвиднеться. Завтра все стане на свої міста. Прийшов Трамп. Тяжело буде і при Трампові десятка жезлів. Тяжело, непростий період буде. Десятка мечей, ой-ой-ой-ой-ой. Хоча це завершення, десятки це м, закруглятися можемо. Можемо закруглятися. Да, дивися, карта показує. І карта вибора. А він без вибора вставив. Трамп поставив без вибора. Тобто фактично вибор без вибора буде. А що тут вибор буде? Імператора вставив. Або на вибори погонять усіх, Навіть слов не хочу підбирати таких ніжних. Або на вибори всіх погонять, вибори імператора будуть. Або, або вибор без вибору оставлять. Тобто імператора теж можуть в якийсь. Ну, я вам скажу, що ця боль, яку карта показує, вона падає не тільки для людей простих, простих, а й для людей з голубою кров'ю. В лапках, в великих лапках голуба кров. Люди з голубою кров'ю такого, такого своїм народом не роблять. Як не болезненно буде, як не тяжело буде, він постарається, Трамп постарається, ну, по десятках закончити це все. Закончити. Тобто, погнавши на вибори, оставивши без вибора. І тут три десятки, і десятка пентакльова падає. Так що, що це за вибор буде? Що це за вибор у нас буде? Через який буде голова дуже багатьох боліть. Тобто дуже багато, дуже для багатьох кошмар почнеться. Почнеться. Через фінанси, через фінанси, через. І тут карта Єрофант прямо іде, тут так вищі сили прям цього хочуть. Світ, світ, світ буде ділитися на трьох. І тоді, коли світ поділиться на трьох, тоді наступить стабільність. Більш-менш наступить стабільність в світі. Ну, по крайней мере, так карта показує. Поділивши світ, тоді, ну, поділивши світ, розділивши світ на трьох, тройка пада, тройка пада. Тоді тільки по четвірки жезлів буде в світі стабільність. Поки цієї стабільності не буде. Ще я не так хочу спитати ще. А от буде наказана людина, яка... Людина, люди, яка, які, яка, оце все примерно. Хтось буде за це все наказаний. Там людським судом, вищим судом. Буде хтось наказаний. Давайте так, це вже не так. Хтось буде наказаний. Договарюються. Усі, усиленно, усердно так договарюються, щоб ніхто не наказаний не був, що це не понімаєте ви навіть як. Наскільки усиленно договарюються. Знаєш?
Тому що одрізають, одрубають якісь путі. Буде хтось наказаний. Ну, великі гроші, понятно. Великі гроші є, з великими деньгами тут будуть крутити. Договарюються, договарюються. Ну, опять же ж дама, що це за дама, коли ти прийдеш до нас? З мечом в руках. Не знаю, опять же ж, якась дама, якась ситуація остра, де щось, і, понімаєте, якась, якась дама в нас вилазить прям з тузом мечей. Резка дама, остра дама. За фінанси. Разбор польотів насчет фінансів. І желання в неї буде дуже велике. Ну, поки по умеренности все ми топчемося на місці. В своїх ілюзіях ми сидимо. Ну і ждемо, все ждемо. От ждемо, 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 ждемо. Опять же ж, кожен в своїй пещері, кожен, кожен в своїй норці. Семерка пентаклів — це у нас карта ожидання, ожидає. Семерка кубків — це в нас ілюзії, в своїх ілюзіях. Карта умеренности — це карта топчемося на місці, нічого ніде фактично не происходит. Ну, а карта желання є, желання в людей, щоб щось помінялося, щоб ситуація мінялася. Ну, молимо Бога, щоб ця жінка десь колись появилася на горизонті з мечом в руках. От, молимо Бога, щоб. Тому що тут буде разбор польотів через великі, великі деньги. Великі деньги. Хоча зараз всі сили кинуті на те, щоб договарюватися за, ну, за, за подальше, напевно, Цар, царствування. Такі діла. Не знаю, треба було робити це розклад чи не треба було. Не знаю, якесь таке все. Якесь таке все не таке. Любенькі, дорогенькі, хочеться щось хороше зняти, хочеться щось хороше розказати. Хочеться, а все хороше то відкрив глаза, подивився, а воно. Дивіться за своїми дітьми. Дивіться за своїми дітьми, особливо діти, які в школі, які, які, понімаєте, які можуть від вас це все ще й скривати. Надо балакати з дитиною, треба об'ясняти, треба, щоб дитина не боялася вам розказувати все, що відбувається з нею, з ним. Ну, то есть, надо, надо цікавитися життям своїх дітей, як би не було, тому що, тому що отакі тварі, отакі тварі, та їх, блядь, їм в аду горіти. Прямо на землі, щоб ад їм наступив. Та та дитина, хто вас трогає? Ще харі свої ж знімають, виставляють. Дивіться, які ми круті. Та гидко паличками вас трогати. Хоч ви там і, і, і подростки, недоноски. Все, пока.